Всі ми дуже втомились від війни, рутини. Кожен потребує відпочинку та перезавантаження, яке підійде саме йому. Я, наприклад, вирішила у свою відпустку відвідати місто Тернопіль. Це сучасне місто, але з великою історією. Поїхала я до моєї доброї подруги Тетяни. І ми надзвичайно гарно провели час. Багато гуляли, спілкувалися, розмовляли. Я відпочила тілом та душею та перезавантажилася. Тернопіль- це місто, яке вражає своєю екологічністю. Велика лісопаркова територія, озеро, річка Серет, білочки та ліси, яких можна зустріти, і вони зовсім не бояться людей. А люди, які тут добрі, позитивні, теплі та чутливі люди. Привітні, усміхнені, завжди раді допомогти. Дякую тобі, файне місто Тернопіль. Я відпочила та перезавантажилась.